6 березня в Охтирці віддали шану загиблому військовослужбовцю Сергію Голубченку. Молодший сержант загинув 1 березня під Авдіївкою. Він обороняв спостережний пункт і під час мінометного обстрілу отримав травми, несумісні з життям, повідомили в Охтирському центрі комплектування.
Коли у нас була окупація в Тростянці, я сам із Тростянця, то він мені телефонував, спрашував, де техніка, тому подобне, як, що, ну, інтересувався, ну, передавав там дані. Все дитинство було рядом. Як людина був дуже гарний, веселий, шкоду разом робили, все, ну, все було разом. Пережив він дуже багато і, ну, втрачати дуже тяжело. Больно.
Сергій почав свій бойовий шлях у 2014 році, взявши участь в антитерористичній операції. Від початку повномасштабного вторгнення долучився до лав територіальної оборони. 18 квітня 2022 року був мобілізований, розповідає його колишній командир Денис Свистун.
Він в моєму підрозділу виконував завдання на посаді командира відділення. Справжній воїн, приклад для своїх побратимів.
Провести героя приїхали військові з різних підрозділів, де служив Голубченко. Уздовж центральної вулиці Незалежності охтирчани влаштували живий коридор.
Гарний друг, вірний, відважний, завжди можна покластись на його плече, ніколи не підводив. Герой, слава героям!
Родом Сергій з села Сосенка, що неподалік зірваного мосту через річку Ворскла. Односельці кажуть, що коли Сергій чергував, місцеві мешканці відчували себе захищеними.
Дуже чуйливий, заботливий, веселий хлопець. Як почалася війна, він наше село охороняв, і ми спокійно спали в той період.
Олексій Підопригора, односелець і друг дитинства Сергія, каже, дружили з 5 років і хоч потім життя розкидало, продовжували підтримувати зв'язок.
Роз'їхалися, він там виїжджав до Польщі працювати. Потім, коли приїхав сюди, ну, зустрічалися, бачились, він завжди був радий всіх бачити, старих друзів. Ну, не дуже часто, але созванювались, бачились, особливо коли почалася війна.
20 років разом з батьками Сергія Голубченко відпрацювала Ніна Корнієнко. Каже, виріс хлопчик у неї на руках.
Як почалась війна, він зразу пішов у тероборону. І він наше село із хлопцями захищав. І дай Бог їм, хлопцям, які остались живі, щоб їм здоров'я і щоб вони не погибли, щоб війна закінчилась швидше. І щоб хлопці, які воюють, щоб вони всі остались живі і вернулись. А Сережі вічна пам'ять.
Відспівали Сергія в храмі Успіння Пресвятої Богородиці, поховали на Алеї Слави. Місяць тому Голубченко відсвяткував свій останній день народження. Йому виповнилося 32 роки. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.